Євось. Eva, ти вийшла на двір, так?
Так.
А куди ти йдеш і що ти хочеш робити, розкажи. Ти оце хотіла робити? Ти хотіла лізти на кущики?
Да.
Ти хотіла лізти на кущики?
Да.
І все? Ти того хотіла вийти з будинку, бо ти хотіла лізти на кущики?
Так.
Понятно. Оце задача, да? Оце діла, правда? Ти на кожен кущик майже залізла?
Ні.
Не на кожен?
Ні.
Ще ні? Ще на цей треба, да? Ага. І на той треба?
Ні.
Eva.
Я пов.
Йдемо подивимося до рибки?
Так.
Йдемо? То стекло, скло лишай, то лишай, то не можна, то не добре. Це треба прибрати татусю, да? Добре. Ай, рам-пам-пам. Як ти танцюєш? Покажеш, як ти вмієш танцювати?
Ні.
Не покажеш?
Пов.
Ти щось закашлялась, Eva. Так?
А басейн, Eva, басейн.
Це твій басейн? Eva, це твій басейн? Так? Дивись, там скільки мушок плаває, бо треба помити басейн, правда? Помити треба його? Давай, йдемо. Йдемо до озера, подивимося.
Є мушки.
Є мушки, треба помити, правда? Треба?
Бем, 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 бем.
Іди сюди. Eva. Йдемо.
Вода.
Що тут?
Вода.
Вода?
Що? Тату, що?
Вилила?
Так.
Тепер можна кататися?
Так.
Що?
Ей, бібі. Та-то-то. Бібі.
Я стою?
Бібі.
Ну давай тако. Так добре? Що ти кажеш, мушкам киш-киш? Так? Євочка, подивіться, будь ласка, чи є у риби їсти? Давай подивимось. Є, да? Є. Добре. Добре, попускай. Попускай тоді. Помало, да? Опускай. Тепер рибка має що їсти, так? Добре.